Цікава така сосна. Це якась теж м'ята. Це меліса лікарська. Така сосна інтересна. Плакуча. А це сосна рясноквіткова, сорт окулус. Інтересно. А це класна сосна така. Красива, як шарики. Бач, як шарики сосна.
А, і пушиста ёлка.
А це
А ось одека теж кругла,
А ну, ти бачиш,
ось
яка класна.
мама, два вида этих.
якась. Ух ти, які красиві.
Елочка все, вона і голубая, і зелена.
А
Веточка.
це настояща голуба, а це голуба зелена. Сантоліна розмаринолиста. Оце воно. Сантоліна. А це що? Не написано. Цікаво. Ух ти, таке інтересно. Разні види хвойних, да?
Угу.
А де Каміла вже?
Ну.
А оце що таке цікаве, подиви. Що це? Прикольно. Плакуча. Прикольно, да? Фоткає.
Барбарисик.
Оце?
Угу.
Каміла, у тебе маячки?
А що ти боїшся? Що ти був?
Що там таке? Лаванда вузьколиста або лікарська. Це дуже гарно.
Це щось таке цікаве. Все теж таке інтересне, да? Шарик такий. Це кипариси?
То коніка. Це туї.
Це кипари? Ну, туя, ну кипарис, це ж туя єсть.
Парахи огромні.
Кипарис це ж і єсть? Чебрець? Чебрець звичайний.
А що ви питаєте, вона може надо
Красива туя. Ця туя західна. А, туя західна смарагд. Як кипарис. Класно. І воно такий можжевельник. Ялівець козацький. А, це ялівець називається. Оце такий він гарний. Сосна жовта або орегонська. Які хочеш тут сорта є. Ти як красиво. Коврик. Дівчата впереді пішли.
А то де там?
Тоже на грудку тут. Ага.
Зелена-голуба.
Інтересне дерево. Це щось цвіте якесь інтересне. Бачили, цвіте ось. Каміла, ти куди ведеш нас? Листя червоне. А що це з червоним листям?
А це спеціальний дерево.
Ось якесь.
А дивись, Анька, проливається червона. А, вона чорненьку оце який.
Угу.
Типа як вишня, тільки красна так.
Не стоять!
І вишеньки. Бачиш, чорні. Ой, а це що?
М'які вони.
А що це?
Ротодендрон.
Ротодендрон? А откуда ти знаєш?
Бо я хочу це так кусти, вони цвітуть так красиво цвіточком.
Класно. Це щось таке інтересне.